Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua і сьогодні у нас на огляді буде набір інструментів від компанії Molder на сімдесят два предмети. Інструменти даного виробника досить часто з'являються у нас на тестах, тому що мають непогане поєднання ціни і якості. Я думаю, що даний набір не буде виключенням і відрізнятиметься він від інших виключно кількістю компонентів, яка тут досить мінімальна для кейсу такого розміру. Інструмент складається з сімдесяти двох предметів, і зараз ми подивимося, що сюди нам поклали і чи вистачить цього взагалі для якихось робіт. Інструмент постачається в фірмовому міцному надійному кейсі з якісного пластику і якісною металевою фурнітурою, яка забезпечує нам довготривале використання інструменту навіть при щоденному використанні, і також дозволяє змінити конфігурацію набору інструменту. Під зміною конфігурації я маю на увазі можливість ось так от вийняти ось ці металеві штифти і просто роз'єднати половинки кейса для того, щоб розмістити їх в шухлядах, на полицях тощо. Якщо в нас, в принципі, наповнення кейса двостороннє, в двох частинках це може бути зручно. В даному випадку через одностороннє розміщення інструментів це, можливо, не матиме якогось сенсу. Але якщо, ну, це двостороннє розміщення, або у вас, наприклад, ще й декілька таких наборів, в цьому може бути якийсь сенс. Ви можете по шухлядам розкласти всі компоненти, і вони будуть лежати в своїх лотках. І я думаю, навіть можна поєднувати між собою різні половинки різних кейсів, щоб зробити конфігурацію, яка буде вам необхідна в той чи інший час. По самому набору, як ми бачимо, кількість компонентів тут урізали по максимуму, але залишили всі такі більш затребувані і необхідні. В нас є набір звичайних головок шестигранних в розмірі від десятого до двадцять сьомого з квадратом під одну другу дюйму. Зазвичай в схожих наборах ми бачимо набір головок аж до тридцять другого розміру. Тобто тут все обмежено двадцять сьомим розміром і подовжених головок в комплекті немає. Маленькі головки під одну четверту дюйма йдуть в стандартних розмірах в стандартній кількості від четвертого до тринадцятого. І знову ж таки під одну четверту дюйма в нас тут немає ні подовжених головок, ні внутрішніх зірочок. Тому, в принципі, набір головок мінімальний. По бітам. Біти в нас лише шестигранні, немає біт під одну четверту дюйма. Все по мінімуму, але по профілям біт ми бачимо, що в принципі тут всього також вистачає. Воротки в нас окрема історія, зараз ми по ним пройдемось. Під одну другу дюйма стандартний вороток подовжувач на двадцять п'ять сантиметрів і аналогічний на дванадцять з половиною сантиметрів. Ковзаюча головка розташована окремо, її можна встановити або ось таким чином, з'єднавши між собою два інструменти, або навпаки можна переставити на ось цю частину і зробити собі ось такий інструмент. В комплекті також присутній кардан, і тут ми спокійно вже беремо будь-яку головку, яка потрапила нам під руки, і все між собою з'єднуємо. Також присутній стандартний вороточок з храповим механізмом. В принципі, все, що може нам знадобитись під одну другу дюйма, в комплекті присутнє. Стосовно однієї четвертої дюйма, в нас вже ось такого вороточка в комплекті, на жаль, немає. Хоча ми звикли його бачити майже в усіх наборах. Під одну четверту дюйма у нас виключно вороточок з храповим механізмом, і до нього ось такий подовжувач довжиною приблизно десь десять сантиметрів. В принципі, це все. Якщо цієї довжини буде замало, в комплекті є ще руків'я викрутки, яку можна використовувати в якості подовжувача. Якихось додаткових аксесуарів під одну четверту дюйма в якості кардана, гнучких подовжувачів тощо в комплекті не передбачено. Тобто одна четверта дюйма в нас має такий собі обмежений набір аксесуарів. Для того, щоб задіяти якусь ось цих біт, ми можемо використовувати або ось цей, або ось цей вороточок за допомогою адаптера, який входить в комплектацію. То це в нас перехідник з квадрата одна четверта дюйма на звичайну шестигранну біту. З'єднується все наступним чином і, будь ласка, можна спокійно застосовувати інструмент. Якщо нам потрібен більш зручний вороточок, ми робимо це наступним чином. Ну і також за необхідності сюди можна додати подовжувач і зробити собі приблизно ось такий інструмент. І останній компонент в даному наборі – це ось така свічна головка на двадцять один міліметр з гумовою вставочкою для того, щоб зробити більш безпечним контакт інструмента з компонентами автомобіля. Стосовно матеріалів, тут все стандартно для даного виробника. Ми маємо інструментальну хром-ванадієву сталь з хорошим якісним напівматовим покриттям, яке тривалий час захищатиме інструмент від корозії, пошкоджень тощо. В принципі, всі інструменти даного виробника мають ось таке покриття, і за своєю якістю воно мені подобається. По вороткам. Тут, в принципі, стандартний вороток від Molder з ергономічною вигнутою ручкою. Тут також у нас присутні анатомічні вирізи під пальці, руків'я комбіноване, пластик плюс гума. В руці тримається зручно, міцно, надійно, без зауважень. Сам вороточок у нас має декілька гвинтів для того, щоб його збирати, розбирати. Ось це у нас так званий регулювальний гвинт. Якщо його обертати, ми можемо ось тут прибирати люфт або регулювати зусилля. Я думаю, по нашим тестам ви це вже добре знаєте і добре засвоїли. Для того, щоб розібрати ключ і обслужити його, ми викручуємо ось цей регулювальний гвинт.
І беремо іншу зірочку і викручуємо ще два гвинта, які тримають основну накладку або фланець, кому як там подобається. Розбираємо наш ключик, ну і по конструкції бачимо знову ж таки звичну стандартну історію. Храповик на сімдесят два зубця, що дає нам мінімальний кут відведення руків'я всього в п'ять градусів. І також ось тут є ще ось така проставочка, вона зустрічається вже в професійних, якісних наборах. Ця проставочка у нас унеможливлює, да, контакт храпового механізму, храповика безпосередньо з цією накладкою. Тобто такий собі ніби підшипник ковзання. Це забезпечує триваліше використання інструмента, менше його зношування і більш плавний хід. Загалом по даному набору в мене такі не зовсім зрозумілі враження. Тобто набір сам по собі мінімальний, з мінімальною кількістю компонентів, і зазвичай, коли ми бачимо такі мінімальні набори, там виробник робить основний нахил на вороток меншого розміру одна четверта дюйма і на збільшену кількість компонентів саме для цього воротка. Тут у нас протилежна історія, тобто у нас основну роль відіграє ось цей великий вороток, до нього є ще додатковий глухий вороточок і досить велика кількість головок великого розміру, і також ще свічна головка плюс кардан. Тобто, в першу чергу, даний набір інструментів більше призначений для роботи з якимись великими вузлами, агрегатами тощо. Про маленький вороточок також не забули, але особисто мені не вистачає тут от аналогічного Т-подібного воротка для ось цих головок і роботи там з подовжувачем тощо. То, в принципі, по маленькому воротку тут набір досить урізаний, і тому, ну, основне зусилля, тут основна перевага – це наявність збільшеної кількості компонентів саме для великого воротка. На це потрібно звернути увагу і при виборі такого інструменту зрозуміти, з якими деталями і вузлами ви частіше будете працювати. Якщо переважну більшість деталей, там, вузлів, агрегатів, яку ви розбираєте, ви будете ремонтувати великими воротками, де потрібно там надмірне зусилля, тоді ось цей набір інструментів вам підійде. Якщо ви хочете набір інструментів більше заточений під якісь маленькі деталі, тоді краще обирати компактніші набори, в яких представлена більша кількість компонентів саме для маленьких воротків. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!